У важкий час альтернативний вихід із ситуації запропонували місцевим жителям мікрорайону Шипка на Мукачівщині представники інтернет-провайдера Д В С САТ. Через відсутність світла тут виникають проблеми зі зв'язком та інтернетом так само часто, як і на інших територіях Мукачівської громади.
У нас є така проблема у користувачів, особливо на вихідні або коли велике навантаження, то виходить, інтернет, якість інтернету падає.
Аби допомогти у вирішенні складної ситуації, активні жителі Шипки зустрілися з фахівцями компанії Д В С САТ, які запропонували вигідне рішення – сучасну енергонезалежну систему підключення.
На поточний момент ми готові запропонувати для мікрорайону Шипка пільгові умови підключення. Тобто всі ми розуміємо, що зараз є кілька проблем. Проблема в тому, що не працює нормально мобільний зв'язок, коли пропадає живлення, тому що всі розуміють, що базові станції вони працюють автономно від акумуляторів, ніхто там не ставить дизельні електростанції чи щось таке. І ці мобільні вишки працюють недовго. А якщо і працюють, то відповідно, коли в людей вдома немає інтернету, вони починають більш активно нагружати цю базову станцію, і цей весь зв'язок погано працює. А друга проблема, що все-таки треба забезпечувати якось живлення на цих вузлах, будувати систему, при якій треба забезпечити живлення на всіх вузлах, ну це є економічно нерентабельно і не є надійно, тому що в будь-якому випадку, якщо ви ставите акумулятори, я думаю, що тут є всі технічні спеціалісти, вони чітко розуміють, що акумулятори дуже швидко зношуються, а з теперішнім попитом на акумулятори, ну це, ну, скажімо так, неблагодарна справа буде. Тому ми побудували таку мережу, яка буде повністю незалежна, тобто напряму від фірми сюди поступає сигнал.
Безкоштовно фахівці відомої компанії Д В С САТ запропонували підключити освітні заклади, аби кожен зміг скористатися послугами інтернету чи зв'язку. Система джипон не потребує додаткових вузлів під'єднання, де потрібно забезпечувати живлення.
З сторони абонента необхідно лише забезпечення живлення кінцевого, самого абонентського, яке знаходиться у вас у домівках, у квартирах. Тобто на даний момент це можна ставити звичайне безперебійне живлення, ви все рівно його використовуєте, тому що на сьогодні така от ситуація в нашій країні, і ви маєте цілодобово сигнал, що і інтернету, що і телебачення. У нас стоїть автономна електростанція, тільки, бо ми так само на даний момент десь попадаємо в якісь ситуації, де і нам відключають світло, у нас автоматично підключається самостійно генератор і підтримує цілісність нашої роботи саме в наданні послуг для наших клієнтів. Нам навіть не потрібно бути на підприємстві, тобто це все працює автоматично.
Сучасна технологія підключення джипон, запевняють фахівці, це пряме підключення оптоволокном прямо до квартири. Тобто вона не залежить від наявності живлення на проміжних вузлах. Місцеві шибки радо відгукнулися на пропозицію, адже кажуть, в цей складний час вона вкрай необхідна і важлива.
Це є підтримання платформи нашої «Моя школа», тому що ми повністю на електронному журналі, документообіг, тому що потрібно подавати різну інформацію і так далі. Тому я думаю, що як буде інтернет, то ми будемо працювати на- набагато краще.
Є задумки на майбутнє, тим більше рік закінчується, ми зараз будемо укладати нові договори. Я думаю, що, що буде краще.